Скажіть, будь ласка, а на яких підставах ви продаєте російську продукцію? Навіть тут вказано, що упаковано у березні двадцять третього року. На яких підставах, де ви взяли цей товар? Коли імпорт з Росії давно заборонений. Я думав, ви просто приберете, вам же вже зробили зауваження люди. Чому ви не прибираєте цей товар з полок?
Ми все це приберемо, ми все зробимо для того, щоб ці насіння.
Скажіть, хорошо, скажіть, будь ласка, ну вам же вже люди зробили зауваження. Ну чого ви чекаєте журналістів зі зйомкою?
Я.
Ну навіщо ви це робите? Сьогодні у нас сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року, ми знаходимося у селі Надлиманське Маякської громади Одеського району Одеської області. До нас звернулася мешканка села Миколаївка, яка поскаржилась на те, що вона придбала ем, насіння у цьому магазині, і е, виробник цього насіння є Російська Федерація. На упаковці вказано, що дата упаковки березень дві тисячі третього року.
І оце вона, я коли купляла семена, я там кое-що багато купляла. І вона мені сказала, та продавчиня, я вам семена петрушки не пробиваю по чеку.
По чеку. Ага.
Я собі думаю, ну наші люди, ну не пробиває, та й Бог з ним, я додому спішила на обратний автобус.
Ага. Саме тому вона і не пробиває, що да.
Тому вона і не пробивала, бо я не можу зараз, без чеку, воно в чекі не вказано, я не можу ніякої претензії. Дивіться, яка дата упаковки, нуль третє двадцять третє.
А, то есть март двадцять третього року.
Да, я думала, що може вони отримали її ще до цієї війни, людям треба її збуть, вони не винуваті, може вложили копієчку, знаєте.
Угу, угу.
А коли я подивилась <laughs> дату упаковки, то, извиніть мене, це год назад, виходить.
Все, дякую, ми підійдемо зараз в магазин.
Да, да, да.
Дякую.
А коли ці активісти надлиманські звернулися і зайшли, сказали, дівчата, як вам не соромно, на наші голови летять, на наші діти, руки, ноги одриває, діти інваліди, ну як ви, каже, дівчата, можете?
Ну, ну, да.
Вона каже, вона нагнула голову, вона не сопротивлялася, що в них є ці семена. Це вже друга продавчиня, не той, яку я купляла. І вона сказала, ну я, я от лично я людям ці семена не предлагаю. Ну то подожди, це що, виход із положення, що ти не предлагаєш?
Все, дякую за звернення.
Все, добре.
Дякую, до побачення. Зайдемо до магазину, то побачимо. Добрий день. Мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, з ким я можу поспілкуватися? Керівництво?
Зараз.
Скажіть, будь ласка, а на яких підставах ви продаєте російську продукцію? Вон, видиш, є ще ця продукція. А? Е, навіть тут вказано, що упаковано у березні двадцять третього року. На яких підставах, де ви взяли цей товар? Коли імпорт з Росії давно заборонений. Я думав, ви просто приберете, вам же вже зробили зауваження люди. Чому ви не прибираєте цей товар з полок?
А можна нам номер телефону підприємців, які тут о, займаються діяльністю?
Не, не скривайте. В- в- Розмова з ним відбудеться в будь-якому випадку на протязі суток, тижня, місяця. То, ну, є номер телефону, який тут торгує, чи нема?
Є дійсно. Ми все це приберемо, ми все зробимо для того, щоб ці насіння.
Ну, скажіть, будь ласка, хорошо, скажіть, будь ласка, ну вам же вже люди зробили зауваження. Ну чого ви чекаєте журналістів зі зйомкою?
І я.
Ну навіщо ви це робите? Ну прибрали би відразу, ну не помітили, о, по- помилилися. Приберіть, люди вам роблять зауваження. Ви не звертаєте на це увагу. Ну, це неправильно.
Добре, ми вас зрозуміли.
А? Це неправильно.
Припинити просто діяльність з ними.
Ми приймемо це до уваги, добре.
Приймете, да? А який ФОП здесь торгує?
Так. Цибульська.
ФОП Цибульський. Ми домовилися з продавчинею таким чином, що вони увесь товар, який має виробництво Російської Федерації, приберуть. Сподіваємось, цього разу ми достукались до них, і вони повинні розуміти, що ці товари не повинні бути на території України. Товари держави-агресорів повинні бути, не должны бути, вони заборонені, але деякі підприємці продовжують на них заробляти кошти. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.